Odkąd wybuchła wojna na Ukrainie, Krzysiu miał w sobie taką chęć, że on po prostu musi tutaj przyjechać pomagać.
Було у нього таке, ну, задум і така, ну, якби бажання поїхати допомагати. Не була така думка, що йти зразу безпосередньо на фронт, а для того приїхав, щоб допомогти.
Nie było mowy o tym, że pojedzie na front, tylko chciał tutaj pomagać ludziom.
От почалась війна, і це його зрушило.
I wielu z tych ludzi ginęło.
Він як приїхав як волонтер. І він приїхав для того, щоб вчити молодих українців, ну і взагалі військових.
I w którymś momencie on stwierdził, że on musi jechać na ten front, żeby zobaczyć, co on robi nie tak, że ci ludzie tak szybko giną, dlaczego oni tak szybko giną.
І потім, як уже запізнавшись більше, ну, отримавши друзів українців, він поїхав уже безпосередньо на схід. Це дуже було для мене зворушливо, дуже було, ну, неочікувано і трагічно. Ось. І те, що він заповідав, щоб частина була похована в Рівному, частина на його батьківщині в Ченстохові, так вона збулася. І, скажімо, ми пам'ятаємо про нього, ми будемо пам'ятати.